Дуже багато вікон.
В Антона ще є.
О, я тут, я тут.
Добре.
Вибачте, так.
Добре, в Антона ще є питання. Кажи, Антон.
Так, а я дайте відповім Олександру. Олександр, е, ну, скоріш за все, не буде олімпійської системи, скоріш за все.
Так.
Але це ви вирішите зі своїм керівником і мені просто повідомлять особисто.
Ми вже вирішили, до речі, поки, поки чекали, ми вже проголосували демократичним способом обрали колову систему.
Добре. Тому що, а, до речі, колова система е, більш вигідна для тих, хто вважає себе е, фаворитом. Тому що, звичайно, олімпійський завжди є ризик. Ризик. В одній партії програти і вилетіти. Добре. Антон.
Антон, питання твоє.
А можна пропустити хід?
Що що?
Ход пропустить.
Пропустити хід. Чи можна пропустити хід?
Я відповім трішечки інакше. Я думаю, для того, щоб іти грати у турнір, потрібно вивчити правила. І правила шахів кажуть про те, що пропускати ходи не можна. Друзі, ну ви зібралися на турнір. Будь ласочка, хоч щось зробіть для того, щоб там ви не жалкували, що ви вдома не допрацювали і тому на турнірі не змогли показати те, що могли б показати. Ну, це така порада. Так.
Да? Тобто всім повторити правила. Ще є питання? Ні, ні, ні. Все зрозуміло.
Всі такі.
Питань більш нема.
Так, ну тоді зустрічаємось у неділю. А скільки, до речі, в неділю потрібно бути?
Я уточню, що час, ну десь друга тридцять.
Угу.
Або ми почнемо в другу тридцять, е, або почнемо о третій, е, третій, п'ятої.
Ну, треба ж це нам, я думаю, десь півгодини, щоб це все ну, розставити.
Ну, я собі думаю, десь о другій тридцять, е, щоб ми почали, на другу тридцять, щоб ми всі прийшли, і о третій, щоб почали.
Ну, ми прийдемо
М,
Чи це буде окей?
раніше.
Ну, а, а якщо ми прийдемо раніше, нам дадуть, ну, відкриють, щоб ми розставляли. Це ж, ну.
Так, так, ми там будемо. Ми, ми будемо.
А.
Я там буду з е, я там буду з першої тридцять, але е, дивлячись, в якому залі ми будемо, може бути таке, що в той зал буде зайнятий.
А. Угу.
Бо там є ще до цього є церква, е, і там якісь хтось там співає, щось там, чи моляться, чи співають, щось там вони роблять.
Добре.
Е, то може бути зайнято. Я уточню, давайте я уточню в суботу 100%, тому що в суботу там буде людина, яка там працює, і вона нам скаже точно час.
Ми таблиці поки зробимо ч- е, чернетки, так, а потім вже ви собі роздрукуєте гарні, так?
Так.
Тут будуть просто чернетки, а потім ви себе пер- собі перепишете результати і зробите гарну таблицю, як хочете, так?
Добре.
Ну, тоді, якщо питань ні в кого немає, то ще раз усім раджу підготуватися. У вас ще є декілька днів, щоб, ну, як я зрозумів, декому, можливо, потрібно ще повторити правила гри. Подивитися, може, з батьками поговорити, може подивитися, вам ось рекомендували програму Лічес, подивитися якісь дебюти, можливо, вирішити якісь задачки на мат в один хід. Ну, якщо ви, звичайно, хочете щось показати у турнірі. Можливо, вас туди силою зажинають, я ж не знаю, яка ситуація. Але я б.
Ну, підніміть руку, кого туди силою заганяють. Чи є такі?
Хм, Ну,
Нема, у нас таких нема.
якби я йшов на турнір і хотів би там чогось досягти, то я б, ну, хоч щось би для цього робив би, друзі. Чого я вам бажаю. До зустрічі у неділю. Дякую. До побачення.
Дякуємо, дякуємо, до побачення, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Так, всім бути в одному трьох обов'язково, будь ласка.
Вийти, це я вийшов. А що ж таке він слабий, а?